У вас нема документів водія?
Ні, нема.
Немає у вас документів водія.
Немає.
На цьому відео є записано, як ви говорили, що вони у вас є, а зараз ви говорите.
Ні, що він пред'являв і передавав для перевірки, я йому повернув.
А зараз ви говорите, що у вас їх немає.
І я повернув.
Інспектор, прокуратура буде плакати.
Прошу, відійдіть, будь ласка, з проїжджої частини, тому що заборонено.
Мені не заборонено стояти.
Заборонено. Відійдіть, будь ласка,
Не заборонено.
Не заборонено нічим
відійдіть.
Заберіть руки.
стояти на проїжджій частині.
Заборонено на проїжджій частині.
Чим заборонено
Заборонено.
Нічим не можна
стояти?
Там, де немає пішохідного переходу,
заборонено стояти.
Чим заборонено?
заборонено. Заборонено.
Норма закону, пункт
Ні, чим?
Знаходиться пункт правил
правил. Яких?
Думаєте, інспектор, що ви придумуєте?
127 частина перша.
Інспектор, поверніть документи.
Я повернув.
Поверніть документи.
І спитайте водія, я йому повернув. Може, він загубив? Я повернув йому документи, ну ви що?
Да.
Чи ви бачите в мене?
Стаття плаче, інспектор, серйозно,
Чи ви бачите в мене документи?
Інспектор зараз буде обшук.
будете сидіти, чуєте? Повірте мені. Будете сидіти, інспектор.
Ну, я
Він говорить,
Ми в
регулярно сиджу в машині.
що йому ніхто нічого не повертав.
прокуратуру сядете, інспектор.
Я регулярно сиджу.
Вже такі були, чуєте? Вже були такі мудрі. Інспектор, верніть документи водієві, чуєте?
Давай я
Не усугубляйте свою ситуацію.
інспектор вивчає нормативну документацію видання.
<laughs> Ні, ну він реально загнався.
Перекрестя я на сертифікат.
Чуєш, каже, в мене документи, а зараз, каже, в нього документів нема.
Так він мені вже на камеру разів 5 сказав.
Та то треба в прокуратуру буде однозначно подавати.
Ти розумієш, що в нього одна справа в прокуратурі моя вже лежить, але він зам'яв її.
Зупинив оцей інспектор як понятого.
Так.
Як понятого. І він нам всім, водія, мене, ми всі вийшли, ми згідні бути понятими в тій ситуації.
Вас ні, водія, а не вас.
Справа наступна. Інспектор незаконно заволодів документами водія, але він тепер заявляє, що документів в нього немає.
Ви спитайте водія, чи в нього віддали.
Це він мені сказав на камеру. Я хочу, щоб ви, як старші, з'ясували, є в нього документи водія чи немає, оскільки він зараз заявляє, що водій їхав без документів. Ну нема документів водія. Водій, хто водій?
Як це?
В тебе є документи?
Водій, ви їхали без документів?
Ні, інспектор взяв мене на перевірку.
Де твої документи? Інспектор каже, в нього нема документів. З'ясуйте, будь ласка, де є документи?
Ви їхали без документів, водій?
Ні, з документами я вам дав, ви хотіли подивитися.
Ви мені передали для перевірки, правильно?
Так.
Передали для перевірки.
Ви нам на камеру сказали, що у вас нема документів.
Передали для перевірки, ніхто вас не крав. Їх.
Ну, я вам дав, ви сказали, дайте
Вам дали вимогу.
Для перевірки.
документи, я вам дав, подивилися, що капот відкрили, подивилися.
Інспектор, вам дали вимогу, поверніть документи назад. Ви на камеру мені сказали, що у вас їх немає.
Я повернув йому документ.
Ви повернули?
Повернув, так.
Прошу?
Так.
Так, інспектор ждав.
Документи у вас є?
Повернув.
Він бреше.
Це водій вам говорить.
Богдан, повернув документ?
Він бреше, от як?
Я стояв з камерою, коли інспектор
Ні.
Хто повернув? Кому документи ви повернули?
підтверджував, що він документи від нього, коли інспектор підтверджував, після того він говорить, що він віддав.
Інспектор, це кримінальна відповідальність, розумієте?
Я все фіксував на камеру.
Це кримінальна відповідальність.
Повернув документ чи ні, водій?
Я не знаю, то напевно.
А де?
Що значить, напевно? Не грайте дурака.
А може чоловік загубив документ?
Може, загубив в вашій машині, да?
Ні, я не загубив ніякі документи, все на камеру зафіксовано.
А що наш?
Значить, що там кадр?
Та? Ну-ну.
Де є ліхтарик? Зараз я візьму ліхтарик.
Шукайте, шукайте.
У мене документів немає, а от чоловік, можливо, загубив документи. Не загубив документи?
У вас немає, так?
У мене немає документів, як я повернув чоловіка. Як вони можуть бути, як я загубив документи?
Ага.
Що тут? Ой, а ну подивися, де документи.
Ні, чекайте, чекайте, чекайте.
Є документ чи нема?
Місце бачу.
Тобі віддав інспектор? От дівчині моїй тільки що віддала документи.
Місце.
Який? Я віддав.
Тільки що?
Я віддав.
Хто віддав? Чуєш, вийде, покажи.
Я віддав, прошу пана.
Зараз вийде дівчина
Коли, скільки
Що ви на мене?
покаже.
Що ви на мене клівітаєте?
часу тому? Скільки часу тому?
Клівітаємо. Хто віддав документи?
Ви на мене клівітаєте?
Хвилину назад, так?
Мені
Хвилину назад віддали документи.
Тільки що віддав документи, нормально, да?
Я віддав, я когось викрадав.
Розіграв нас.
Я прошу пана, я викрадав документи.
Розіграв, все ясно, інспектор, все ясно. У нас на камеру все записано.
Були в мене документи? Були в мене документи?
У нас на камеру не було.
Були в мене документи? Не було. Я повернув йому.
Добре, добре, добре. Водій, не давайте в руки документи більше нікому. Це ваші документи, ваша власність.
Так я передав документи інспектору пояснив.
Що ви взагалі не витягуєте більше?
Давайте далі по процедурі.
Пройти таку процедуру, будете понятими, я пропродую водієм драгера.
Звичайно, звичайно, будемо.
Ходіть з нами, будь ласка.
З першим ділом нам покажіть документи на цей пристрій, сертифікат відповідності.
Вам то хто? Ви хто такі?
Я понятий, як
Так,
Я водію, можна водію?
це хто? Я понятий! Я повинен знати, що відбувається.
Водію можна? А. Ну тоді відійдіть з проїжджої частини, будь ласка, і там подивіться.
Я щось прошу незаконне.
Ви так тим фонариком сліпите, капець.
так, мундштук не
Ну, я перепрошую, але нічого не видно буде в іншому випадку.
От маєте свідоцтво, сертифікат відповідності, бачите.
щоб там не було дирок, тому що вон та спірт
Чин до 6.8.6.2013.
Спирт іголками заганяють. І хто каже, що спирт заганяють іголками
Газоаналізатор.
Вони спочатку інкрементували.
муштуки.
Ні-ні, ми зараз розберемося, все спокійно. Покажіть, будь ласка, номер.
Що ви будете розбиратися?
Ну, кажуть, що спирт заганяли.
З чим ви хочете розібратися?
То не це поправив цей чоловік викрадав.
Покажіть, будь ласка, номер цього приладу, чи це дійсно його документи.
Номер є ззаді, зніми кришку.
Можна я ознайомлюся з документами, та як понятий?
Ну ви в руки не даєте документи, я вам точно так само
Прошу. Прошу.
А що це заборонено законом вам
свідоцтво не буду.
Прошу.
добре, покажіть в своїх руках,
Прошу.
Ви що, не бачите чи що?
щоб я бачив.
Звіряйте номер алкотестера.
Номер АРБЛ 0848.
Що ж так руки трясуться, прошу пана?
От, бачите, є, співпадає.
0848. Я від вас знервований вже, оскільки...
Що вони
Ну, що з ним?
І наступний сертифікат відповідності засобів вимірювальної техніки чинний до 16
Ви запросили бути понятими, задоволені.
Ну, калібровка.
квітня.
Ну.
Але це у вас якісь копії, це не є оригінали.
має бути з мокрою печаткою.
От маєте свідоцтво з мокрою печаткою.
Тобто, ну, у вас, я розумію, у вас зараз копії є оцих от свідоцтво про державну повірку, так?
Ні,
Це у
Да, що нам?
оригінал.
вас копії.
От оригінал, про повірку. Оригінал. Повірку.
Бачите? Мокрі печатки, все як має бути.
Добре, давайте далі підемо. Муштук запакований повинен бути.
Перевірте, чи герметично запаковане, тому що щоб не було розгерметизації.
Ну, подивися.
Розгерметизації, щоб не було. Чи там є вакуум? Там має бути вакуумна упаковка. Тобто повітря має не виходити. Є вакуум?
Ну, важко сказати, чесно кажучи,
Давайте інші.
Та запакований, ну що ви.
бо тому що, чесно кажучи, важко сказати, бо тому що як не зажимаю, повітря кудись дівається.
Та він запакований, але вони іголкою б'ють. Давайте інший мундштук. Щоб був вакуум.
Вибирайте.
Ще дати пачку.
Це вроді би має вакуум.
Ну, давайте оцей.
Оцей, так.
Позначте якось без чим поміняв ловкость рук, ви тут що не
Ось цей. Ось це.
Відірви
Ось цей.
позначте чим-небудь?
відірви його.
Прошу?
Не хочете позначити чим-небудь?
Ні, не хочу.
Позначте ручкою.
Відірвіть, будь ласка, оцей. Не грайте цього.
Ну я не граю, ви скажете, що ми ловкость рук там.
Будь ласка, давайте, не грайте правильно сказано, не грайте варіата.
Який? Цей?
Оцей, так.
Цей. Де водій? Пане водій, прошу. Чи відкривайте, якщо маєте бажання.
Дивіться, чи він нормальний. Та нормально, я не розбираюсь там.
Та нормально, нормально, хлопці.
Ще одна секундочка.
І сам.
Ще скажіть, протокол. Ви вже склали шапочку?
Ні, тільки скерування.
Протокол складає.
Яке
Давайте складати протокол.
Тільки скерування на медичний огляд.
значить скерування? Ви повинні спочатку скласти протокол шапку, а тоді буде продування.
Протокол шапочку складайте з ознаками сп'яніння.
Якщо зараз буде все нормально по нулях, що відбудеться? Ви скажете до побачення? Ні. Ви повинні скласти протокол і в ньому написати по нулях.
Складайте шапочку протоколу.
А тоді ми на вас подамо до суду за незаконну
Ні, не дуємо, поки не буде складений
Протокол в такому
зупинку.
протокол. Хай складає протокол.
випадку не складається.
Протокол складається в будь-якому випадку.
Не складається. Не складається в будь-якому випадку.
А як людина має оскаржити ваші дії?
Придивіть ваше посвідчення.
Будь ласка.
У мене є, до речі, повністю вся інструкція, як вони мають діяти.
Тата, я тобі давав.
Ви повинні скласти протокол. Квітка Борис Миколайович перебуває на посаді командира взводу дпс ДАІ. Дійсне до 16.11.2015. Дякую. Значить, по ваших словах, ви не повинні складати протокол, правильно?
Дати інструкцію.
Ви знаєте, дорожній контроль вже проходив цю ситуацію.
Який протокол не складається?
Є судове рішення, згідно якого чітко вказано, ви зобов'язані на місці заповнити мене як понятого, за який я тут знаходжуся, поясніть мені.
Я вас не затримую, що ви зробите?
Я не кажу, ви мене зупинили, ви сказали, хочете бути?
Вас не затримую, ви не керуєте транспортним засобом.
Ви сказали, хочете бути понятими? Я хочу. Я хочу, щоб ви зафіксували.
Я вас не питав про що. Я вас не питав про що.
Я хочу, щоб ви зафіксували цю подію, що я був понятим. Будь ласка, я вимагаю.
Воно все буде зафіксовано на тому чеку, вас
Я вимагаю від вас.
Ні.
Куди?
запишуть.
Складіть.
Чек, де буде чек?
Ні. Ви повинні скласти протокол.
Ви повинні спочатку по процедурі скласти протокол, заповнити шапочку,
Будь ласка, заповніть мене
Не
написати ознаки сп'яніння,
понятим в протоколі.
говоріть все зразу, будь ласка.
Якого протокол не складається?
вписати свідків, понятих,
Будь ласка.
Протокол не складається.
аж тоді проводити продування.
Я вас прошу, складіть протокол, тоді продуйте людину і напишіть дані.
Згідно процедури.
Не дійте незаконно.
Протокол складається після проходження.
Ні.
В разі.
Так.
Ну серйозно, ну інспектора, ну будете мати проблеми, чуєте?
Ні, свідки і поняті куди будуть вписані? Протокол має бути вписаний свідки.
Дуже добре.
Ви
Ви
І ознаки сп'яніння.
дієте незаконно, не
відмовляєтесь продути?
А квитанцію?
відмовляється водій.
Водій, відмовляється?
Квитанцію ви куди прикріпите? От квитанцію видасть драгер, наш він так.
До рапорта.
До рапорта?
До рапорта. Буде рапорт, рапорт зупиняти.
Рапорт – це є ваш документ, нам потрібен протокол. Ви зупинили людину, людина згаяла водієві.
Вам? Для чого вам протокол? Ви ж не керуєте водієм.
Потрібен протокол.
Водію буде надано копію.
Про що? Оскаржити дії в суді.
Про те, що ви зупинили його тут, а ви тримали його.
Водію буде надано копію чеку.
Інспектор, не дійте неправомірно, я вас прошу.
Чим? В чому наша неправомірність виражається?
Ну ви... Я вам ще раз говорю, не дійте неправомірно.
В чому виражається наша неправомірність?
Саша, маєш?
В тому, що ви відмовляєтеся скласти протокол. І старший командир, він знає, що це повинно бути саме так, розумієте?
Протокол за порушення правил дорожнього руху.
Але він вас зараз прикриває в даному випадку.
Ніхто нікого не прикриває. За порушення правил дорожнього руху складається протокол.
В мене є вища юридична освіта, я знаю, як маєте діяти ви в даному випадку. Будь ласка, складьте.
Тільки за порушення правил дорожнього руху складається адмінпротокол.
Тобто ви водія не затримуєте зараз, все нормально, можемо йти?
Після продуву драгера.
А якщо я
Оформіть, будь ласка, протоколом, протоколом.
Оформляємо, хай продуває.
Який протокол має скласти?
Протокол про адміністративне правопорушення. Складіть, будь ласка, заповніть шапку.
А він не поки що ще нема доказу адміністративного правопорушення.
Нема зараз поки що нема порушення. Згідно правил дорожнього руху пункту 2.5.
Яке? Ну що, ви самі собі перечите, ну як можна
Я нічого
Він
так?
собі не перечу, я вам ще раз говорю, от я є понятий.
зобов'язаний пройти.
Де буде потім зафіксовано, що я був понятий в даному випадку?
На чеку, який тут вийде?
В протоколі ви повинні вписати, інспектор, ви повинні вписати вашу підозру в протокол, а потім докази цього, якщо у вас вони будуть.
В протоколі ознаки сп'яніння повинні бути. А тоді ж ви проводите процедуру. В протоколі є спеціальна графа для того.
Докази чого?
Докази сп'яніння.
Протокол про що скласти? Про порушення адміністративного?
По вашу підозру вашу, що ви людину затримали.
Ні. І на протоколі пишеться протокол про порушення.
А де ви зафіксуєте годину продування і годину зупинки
Інспектор. Інспектор, складіть
Там
транспортного засобу?
протокол.
фіксується.
Ні, а година зупинки
Поясніть мені.
Там все фіксується.
транспортного засобу фіксується в протоколі.
Ви взагалі не в тверезому стані.
Фіксується. Яка вам різниця?
Відійдіть, будь ласка, ви так говорите,
А я не хочу від вас говорити, ви мене
Інспектор.
Тому що від вас
обмежуєте?
слюні летять, ви тут
чути алкоголем, прошу пана.
А він
не той.
Ви мене обмежуєте в моїх правах?
не водій, він може бути який хоче.
Відійдіть, будь ласка, я вас прошу, щоб ви відійшли.
Ви мене обмежуєте в моїх правах?
Ви відійдіть, будь ласка.
Ми відбиваємося від теми.
Я не хочу від вас
Як навіть
Інспектора, складіть протокол, будь ласка.
я так мені подобається.
Який
Стані, у вас
Складіть протокол, так, так.
протокол про адміністративне порушення не складається.
запах алкоголю, ви
Це є ваші проблеми, що вам
Не складається, бо
голосно
чути.
протокол то є протокол
говорите, будь ласка,
Це є ваші проблеми, що
про адміністративне
відійдіть.
вам чути.
правопорушення. Розумієте?
Говорите про якісь незрозумілі речі.
Інспектор, він складається. Ви зараз зупинили водія, будь ласка.
Хто є? Цей Галант, так?
Ні, це я не знаю, хто це є, але він хлопцям
Я йду подивлюся.
Йди, подивися.
представлявся.
Вони йдуть, не будуть, не будуть.
Будуть вони дути, не будуть, не будуть.
Протокол складайте.
Хлопці, ви будете проходити?
Звичайно.
Хто, де той водій є?
Водій!
Ви спочатку протокол складіть.
Всі повитягували телефони. Одного телефона мало знімати чи що?
Вам яка різниця?
Мало.
Вам що, не все одно, наскільки ми знімаємо телефонів, камер чи я
Ви маєте зі всіх ракурсів бути зняті.
Ні, протокол не складається.
Мені цікаво, інспектора.
Ні.
Протокол складається. Визивайте ще старшого, визивайте командира вашого, не знаю.
Кого старшого буде?
Ми зараз будемо тоді визивати сюди.
Давайте подзвонимо на чергову частину ВДАІ України.
Будемо...
От візьміть, обійдіть мене і з того боку
Давайте. Давайте позвонимо.
Телефонуйте.
Ви маєте носити жетон так, щоб громадяни бачили.
знімете собі мій номер жетону. Мій жетон так надітий, що його видно, ну я не знаю.
Ви повинні...
2008, так?
Ну, 2008.
То що ви так нервуєте?
Я не нервуюся.
2005, ви вже обманюєте. У вас 2005 жетон.
А може ви готуєтеся, як жінка якась, може ви хочете зброю вихопити? Не відправляйтеся, будь ласка, до зброї.
Ви хочете зброю вихопити, інспектор?
З усіх сторін чи ж обступили.
Я, по-перше, я журналіст.
І я дуже радий за вас, що ви журналіст.
Я займаюся тут журналістською діяльністю зараз.
Бачите, я перепрошую, ви дуже добре, що ви журналіст.
Мені зараз повідомив.
От людина в нетверезому стані, представляється інспектор, від нього слюни витікають, від нього запах алкоголю.
Ну. З чого ви взяли, що людина в нетверезому стані?
Запах алкоголю.
Запах не є підставою вважати, що людина є в нетверезому стані.
А хочете переконатися ви?
Інспектора, складайте
Людина, якщо хоче,
І ви хочете, ви
протокол.
якщо...
Протокол складати не будемо.
журналіст, ви маєте викласти це.
Складайте
Документи є
Я викладу так, як
протокол.
того водія?
є. Я бачу
Ну викладете.
Дали документи йому.
Ви хочете викласти
зараз на даний час,
Хай їде, не хочу.
так, як воно вам подобається.
що ви вже годину часу затримуєте людину і не
Складайте протокол, інспектора.
Протокол
складаєте
Водій не хоче продавати драйв.
складається в разі порушення.
Нема протоколу, нема продування.
Водій, ви підійдіть сюди.
Зараз чекайте, ви дзвоните.
Водій не відмовляється.
Ви хочете продути драгер?
Та без питань, ну, я нічого не пив, може продути.
Тобто ви хочете продути драгер?
Ні, так що як хочу, ну якщо потрібно, ну, так як воно.
Він хоче продути драгер.
Але після складення протоколу
Продаває.
Складайте протокол.
оформіть шапку протоколу і водій продуває.
Ви зобов'язані скласти протокол, ви ввозите шапочку, і тоді людина продуває по протоколу.
Про що? Про що протокол складають? Протокол має бути складений від початку і до кінця.
Ви взагалі, якщо більше 20 хвилин людину затримуєте, ви маєте скласти протокол затримання.
Як це шапочка? Що я його не затримую, я йому пропоную.
Він не відмовляється.
Більше 20 хвилин.
Ну, хай продаває.
Ви нас всіх тут затримуєте, інспектор.
Хай продаває, згідно.
Будь ласка, складіть протокол, зафіксуйте факт.
Людина продує.
Факт буде на чеку.
Факт буде в вашому рапорті, в нас рапорту не буде.
Чек, бо там чек виходить, все номерний.
Нам треба протокол.
Слухайте, не хочете дути, не дуйте. Попридумували якісь протоколи вам тут складати. Ну.
Тобто що, ви зараз дані водія незаконно мали в машині, щось переписали, зараз будете ліві протоколи ліпити.
Дані водія мали.
Водій не відмовляється.
Ну як прийде йому лівий протокол, то прийдете
Що означає ліві?
Я не знаю, що ви будете робити. Як це так?
Що означає ліві?
У вас є підозра, ви просто їдете?
Добре, добре, я.
Інспектор, у вас вже немає підозри?
Прошу. У нас є підозра.
То якого? Давайте складаємо протокол.
Що якого?
Ну якого ми тут стоїмо?
Я не знаю, чому я тут стоїть, чому я тут стоїть?
Давайте, я понятий.
Хто казав? Де зафіксовано? Я не знаю, хто я такий.
От складіть протокол і буде зафіксовано. Не дійте неправомірно.
Протокол про що? Протокол про що?
Протокол про адміністративне правопорушення.
А яке він адміністративне правопорушення?
Запишіть свої підозри, цей запах, що ви чули, очі, там ще ви там щось бачили.
А яке він адміністративне? А яке адміністративне правопорушення він створив?
Як, 130 ви кажете в людини?
Підозра?
Ну так опишіть свою підозру.
Заключення може бути тільки.
Інспектор, я добре знаю, як ви повинні діяти. Заповніть шапку протоколу.
Я добре знаю. Про що?
І ми продуваємося вже.
Шапка протоколу про що?
Не складається протокол. Якщо протокол складається так само на експертизу.
Ну ви розумієте, що це відео буде показано вашим начальникам. І ви за кожне слово своє будете відповідати.
Ми розуміємо?
Ви зараз явно говорите неправду. Ви водите нас тут всіх в оману.
То на вашу думку так ми говоримо неправду.
Ні.
Ну.
Ви повинні скласти протокол.
Інспектори, ну а в чому проблема? Людина хоче продути.
То хай продує.
Ви. Ні, чекайте, ну почекайте, давайте по-нормальному.
Складіть протокол.
Та ніякої проблеми нема, то ви
Протокол не складається, ви.
Ну, дивіться, ну людина продує.
якусь проблему тут зробили. Повитягували ті фотоапарати, тут ходите, тут
Людина каже, що я продую. Все.
То хай продуває, то хто мішає?
знімаєте,
Та що ви знову за ту зйомку?
Потрібно, я
Та це наше
говорите, яка тут проблема.
продую, мені не тяжко.
конституційне право знімати. Що ви хочете?
Ні, та ви знімайте, нічого не. А чому не продуває?
Ну, при чому тут зйомка?
Ну хай продуває і все.
Він не відмовляється.
Якщо він зараз там п'яний чи якийсь не там, ми знімемо то і все. Чим ви недовольні, я не розумію.
Ну то хай продуває, чому не продуває?
Він продує, але складіть протокол, все.
Протокол.
Про що?
Про те, що ви зупинили.
Про те, що він продуває.
Нема такого протоколу. Є протокол про адміністративне правопорушення.
Є такий протокол. Оце і складіть.
От дивіться, ви людину підозрюєте, так? Ви зараз пишете шапочку.
Хто з вас старший?
Якщо, почекайте, якщо людина зараз.
Скажіть, будь ласка, навіщо в протоколі остання графа, там, де є свідки, поняті і покази драгера? Навіщо ця графа взагалі создана в цьому протоколі?
Він складається, якщо проба позитивна.
Хто вам таке сказав, чим ви регламентуєтеся?
О, це заявочка серйозно
Чекайте, а якщо вона не
Якщо проба
поступила.
позитивна?
позитивна, тоді складається
Скажіть, будь ласка, чим ви
Почекай, а якщо вона не
протокол.
регламентуєтеся?
позитивна?
Згідно наказу 77 МВС України.
Так.
В цьому наказі написано.
А згідно статті КУАП 266 повинні бути зупинені двоє понятих.
Є, ви понятими не хочете чи як?
Ви двоє.
Повинно бути запропоновано продути драгер на місці, правильно?
Так, так.
І повинні бути в протокол вписані дані, по яких
Але протокол не складається.
Так, ну треба розходитися, що тут можна до ранку так от дискутувати, розумієш?
продувається водій, ознаки сп'яніння. Свідки повинні підписатися на тому, що ці ознаки є сп'яніння.
Складати, не складати, складати, не складати.
Після того продувається драгер і виноситься рішення. Водій або тверезий, або п'яний, або водій згідний, або не згідний з продуванням.
Яке рішення? Рішення виноситься до того, розумієте? Бо то є протокол про адміністративне правопорушення. Ви розумієте чи ні?
Андрій, ти не маєш тої інструкції їхньої, згідно якої вони мають?
Зупинки водія.
може їхати?
Водій має
Я думаю, що може.
Що там, не беруть?
А продути?
Тобто у вас нема жодних підозр на рахунок того, що він в нетверезому стані?
Я не дую. Ну, поки що от зараз від нього не чути запаху алкоголю.
Ні, чаруємо, старші поїхали, коротше, нам.
Вже не чути запаху алкоголю.
Ні, не чути запаху алкоголю.
Повністю унеможливляєте.
Покажіть ваше посвідчення.
Не знімайте так, будь ласка, близько,
Повністю унеможливляєте.
Покажіть ваше посвідчення, будь ласка.
бо виразите мені очі тим телефоном.
Та я совхожу.
Щоб ми знали, ваше посвідчення, ні, ваше посвідчення як
Яке? Посвідчення водія чи яке?
Або не хочуть пам'ятати
інспектора.
А, службове
старші.
Службове, так, звичайно.
міліцейське посвідчення. То ви правильно говорите, бо ви так.
Щоб ми знали потім, яка посадова особа заявила, що водій може свобідно їхати. Бо якщо потім появиться протокол якийсь невідомо звідки,
Ні, просто я заважую.
Угу.
що водій відмовився його підписувати, чи будь-що інше, я не буду знімати.
Будь ласка. Та ви не маєте права знімати службове посвідчення.
Калитич Мар'ян Тарасович перебуває на посаді старшого інспектора РДПС ДАІ.
Відпускали 300%
Видано 3.4.12, дійсно до 3.4.16.
Тверезо, вони спочатку
Все, ми можемо їхати.
Та, з Богом, щасливої дороги вам.
фактичному звинувачили, тепер говорять, що
До побачення, інспектора.
До побачення.
вони тверезі.
Щасливо і вам.
Маємо щасливо.
Не нарушайте більше і не зловживайте вашими правами. Дійте правомірно.
Взаємно.
Щасливої дороги.
Взаємно.
А ви би дійсно пройшли якесь продування, бо у вас очі скляні, ви дуже похожі, якби в наркотичному стані були.
Хочете, щоб він продув?
Було би непогано.
Хочете, щоб він продув?
Було би непогано.
То зверніться на час, він зараз продує.
Я кажу, поїхав.
Звернутися до... А ваш начальник ось цей, так?
На мене.
Це, зараз, секундочку. Ні, це інспектор явно.
Дивіться.
Ми вже можемо їхати.
Заноситься в протокол.
Вже можемо їхати. У мене записано, що інспектор нас відпустив.
Да, ніхто не каже, що когось не заносять.